Я аквапарку Львів. Пляж. Зустрічайте нас.
Прийшли ми з моїм братом в аквапарк. Вода тут насправді не дуже і така тепла. Давай нирнем разом. Раз. Давай, давай, закрий ніс. Раз. Йдемо далі. Ну що, поїхали в цю чор- чорну трубу. Готовий, Макс? Диви, які там кляві круги. Але головне, Макс, добре тримайся дуже, окей? Давайте наперед, Макс. Наперед.
I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man. All you pretty women.
Як це клас.
Фу, яка недобра вода.
Ні, але Максим, ти ж тримайся за це, помахай, помахай людям. Скажи круто.
Зараз.
Ми це зробили з братом. Є?
Мені не страшно.
Ну що, ми з малим хочемо попробувати оці жовту і зелену горку. Ну я тільки що проїхався, я боюся його туди пускати. Бо, якщо чесно, то горка дуже страшна і типу дуже так різко. Ну зараз я попробую принаймні, я буду пробувати. Ну що, Максик, я тоді йду. Я тебе буду, якщо щось лапати.
Юрка, ти скажи, на якій легше, на тій чи на тій?
Take my hand and come with me.
Тримайся, бо вилетиш.
Саме те, папа припіднімає шию,
Та не знімай, я тримайся, дурак. Юрка!
О!
Вау!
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 Клас! А я сів.
Круто! Клас!
Клас! Я навіть не стояв.
Серйозно, я це зняв. Це було круто! Ну що, коротше, відчуття дуже класні. Я, правда, трошки вдарився в голову, коли ми спускались.
А я ні, і мені класно.
Але азарт там просто нереальний. Я не знаю, що вийшло на відео, але ну це дуже круто, дуже. Макс, твої емоції.
Дуже класно.
Зараз мій брат буде спускатися з цієї горки. Нагадаю, що він плавати не вміє. Давай! Давай! Ближче? Ну, давай! Спроба номер два. Мій брат все-таки наважився піти на цю горку, і зараз я його буду лапати. Давай! Давай! Що так криєш? Давай! Я стою ближче, давай! Ну! Та давай спускайся! Ніс закрий! Вова! Клас! І що, настрашився? Нормально?
Так, я собі далі.
Йдемо далі. Давай йдемо йдем далі на горки. Зараз я йду в трубу, яка називається унітаз. Ось це вона. А там зараз я буду летіти. Let's go. Ну що, з Богом?
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как в часы затмения, и как в часы затмения, ждем света и земные видим сны.
Клас! Дуже круто!